Коли мене студенти питають, коли економіка, що потрібно для того, щоб Україна вийшла з цієї біди, я їм говорю дві речі. Перше – патріотизм. Друге – право власності. Що означає патріотизм? Зараз ми це все прекрасно розуміємо. Я пізніше зупинюся на цьому питанні стосовно промислового розвитку. Друге – право власності. Що мається на увазі? В жодній країні світу немає такого, щоб великі підприємства контролювалися однією особою, щоб був контрольний пакет акцій. Немає цього. Є колективна власність. Скажіть мені, як буде працівник патріотом свого підприємства, коли керівник йому каже, не подобається, на твоє місце є десятки. Ніколи він не буде патріотом. Ми стратегічно уже сьогодні заклали цю міну, можливо, не сьогодні, а в дев'яносто сьомому році, коли почалася масова приватизація, коли було створено умови для концентрації і монополізації цілих секторів і галузей економіки. І ця міна сповільненої дії буде нас весь час доганяти. І повірте мені, ніколи економіка не буде успішною, якщо вона буде залежати від волі, думки найрозумнішої людини. Це все завжди світ доказав. Колективний розум. Тому всім раджу, хто не прочитав, прочитайте Акіо Моріта, зроблено в Японії. І ви зрозумієте, на чому базується всесвітнє визнання, найбільший експортний і науковий потенціал такої фірми, як Sony. Один з засновників цього підприємства пише про всю автобіографічну створення і діяльність цієї фірми. І ми тоді зрозуміємо, а ми так робимо чи не так. Наступне питання, яке є найважливіше, це, безумовно, людський потенціал. Ми сьогодні говоримо про те, що на підприємствах під самі працівники, їхній людський потенціал не використовується повною мірою. Він використовується тільки на основі, будемо так казати, якщо не ворожих, то дуже сумнівно дружних відносин. І наступне питання, яке я сьогодні хотів підняти, це дійсно своїх колег, підкреслюючи про технологічні уклади, хочу сказати, знову виступає на перше місце патріотизм. Бо якби ми були патріотами, Ті люди, які приймають рішення на різних рівнях, то ми би не допускали таких інвесторів, які приходять сюди виконувати найпростіші операції, і ми усі труби трубимо, що ми залучили інвестора. Я завжди говорю, інвест, залучення інвестицій має свої рівні. Перший рівень. Приходьте і робіть, що хочете. Лише приводьте інвестиції. Другий рівень. Приходьте до нас з інвестиціями і шляхом дискусії будемо вирішувати, які галузі чи які підприємства розвивати. Третій рівень. Ми запрошуємо вас залучати інвестиції і вносити інвестиції в нашу країну, в нашу, нашу державу і, зокрема, Івано-Франківськ. Але є одна умова, дуже проста. Ви повинні залучати такі технології і таке виробництво, яке є на материнських фірмах. Тоді не буде, коли технології застарілі, обладнання старе, яке знімається з виробництва або яке не було використане, завозиться сюди і трублять усі труби, що це найсучасніше обладнання і найсучасніші технології. Це, це технології вчорашнього дня, які не будуть конкурентноздатними на цих підприємствах. Наступний рівень, четвертий. Залучаємо інвестиції, маємо проекти, маємо наукові бази, купуємо ліцензії, та як робить це Японія, вдосконалюємо їх і пізніше запускаємо технології і виробництва останнього крику моди. Наступне питання, яке я би хотів сьогодні порушити, чомусь ніколи не говорять про людей. Мій брат пропрацював багато років на позитроні. Знаєте, ким він сьогодні працює? Він працює в медичній сфері, ремонтує кардіографи і так далі. Це висококласний спеціаліст. А ми, його товариші, хто спився, хто виїхав, хто ремонтує мобільні телефони і так далі. І про це ніхто не говорить. Про те, що ми винні в цьому, що ми залучили такі, таких інвесторів, які у нас тут складають кабелі. Це добре. Але перспективи у нас немає. Наступне питання. Ми часто обговорюємо це З своїми колегами я говорю, що промислове підприємство в глобалізованому світі і висококонкурентному не потрібно контролювати дуже часто. Чому? Тому що його контролює ринок. Якщо сьогодні він вивів обігові кошти, якщо сьогодні він собі дозволив дорогу іномарку і так далі, він банкрот. Банкрот. Це фірми однодневки, ну, місяць, рік максимум. Далі він банкрот. Тому що треба, ринок його підстягує весь час, вкладати інвестиції в високо розумних інтелектуальних кадрів і, відповідно, вкладати кошти в людський потенціал. І наступне. Я тут сьогодні побачив Хриплінську інвестиційну зону і хотів би, щоб сьогодні мій виступ не пройшов даремно, щоб ми були мудрішими, щоб ми не залучали сюди інвестора, який буде створювати підприємство третього, ну, максимум четвертого, відповідно, технологічного укладу. Чому? Тому що нам треба навчитися, безумовно, досвіду немає, те, що написано, не завжди все написано, не завжди актуально, але в світі залучають і зараз створюють екотехнологічні парки, які дозволяють поєднати, на наш, по, на, на погляд такого простого обивателя, здається, що це несумісні речі, це екологію і економіку, ефективне провадження економічної діяльності поряд з тим з екологічним зберіганням навколишнього природнього середовища. Я би хотів, щоб Хриплінська промислова зона перетворилася саме в еколого-економічний такий або екологічний індустріальний парк, а не просто індустріальний парк на тих рівнях інвестицій, про які я говорив. Будьмо мудрішими, будьмо патріотами, не на словах, а на ділі. Дякую за увагу.